Друзі, всім привіт! Хочу вам розказати про нову потужну спробу зайняти лідерське місце у топових гоночних кросівок компанії Puma. Це Puma FAST-R NITRO Elite 2, така довга назва, можна просто FAST-R, але перед тим як почну, я хочу запросити кожного з вас прийняти участь на будь-якій дистанції, можна в онлайні на Львів, Нова пошта на півмарафон, тому що 100% стартових внесків, не 80, не 50, а 100% перераховується у фонд Unbroken. Це можливість кожному з нас допомогти військовим, тому що якщо ми ще маємо поки що змогу бігати, стартувати, це класно, але давайте не забувати, що не у всіх є такі можливості. І про кросівок. По-перше, я порівнюю ці кросівки, а багато хто з вас каже, чим ці кросівки краще, ніж ці знайомі багатьом з вам Nike, чи Next, чи Alphafly, чи Vaporfly. Багато в кого вони є і чи є якісь відмінності. І так, вони є, я їх відчув, і саме для мене цей кросівок точно зараз підійде для наступного старту. Я зробив такий вибір, хоча я був багато років шанувальником цих кросівок. Чому? Перше за все, мені більше сподобалась гума між подошвою. Ця піна, вона при тому, що вона така ж легка і така ж дає також відчуття парування над асфальтом, як у Nike, вона більш енергійна, вона більш пружна і вона більше відштовхує тебе від асфальту, причому не обтяжує зайво, тобто ти не робиш зайвих рухів, які впливають на економність бігу. Вони також роблять твій біг дуже легким. Але цій потужності сприяє ще два таких важливих факти. По-перше, це кросівок, який на нозі майже відчувається як без перепаду між п'яткою та передньою частиною. Для когось це не підійде. Якщо ви бігаєте повільно, комусь нужна така масивна п'ятка, щоб приземлюватись на неї, але якщо ми кажемо про біг 4 хвилини та швидше, то приземлення відбувається чи на повну частину стопи, чи на передню частину стопи, коли стопа вже рухається вперед. І тоді вони розкриваються, дійсно розкриваються, я це відчув. Вони працюють як така качалка, знайоме відчуття, і карбон включає вашу голінь і легко, але так дуже потужно заставляє вас рухатись вперед. Що відбувається? Відбувається, що я побіг і побіг з відчуттям десь приблизно трошки швидше, ніж 4 хвилини на кілометр, але насправді це було 3:40, не 3:50, не 3:55, а 3:40. Я пробіг 8 кілометрів, зробив це з задоволенням, і на фініші я подумав, я хочу в цих кросівках бігти марафон. Вони Не обтяжують зайво, щоб це було важко 42 км в них бігти. Є такі моделі у Adidas є, в яких важко саме 42 бігти. А десятка, п'ятірка так, але не 42. А вони за рахунок гуми, за рахунок качалки, за рахунок карбону, вони дають відчуття легкості. Поверху він теж важливий, особливо важлива середня частина. Середня частина плотно обіймає стопу, і стопа нікуди не рухається, вона прилипає до низу, прилипає до карбону, вона вверх сприяє тому, що ваша стопа стає якби і подошва стає якби одним цілим, і тобто відчувається те, що у вас стопа з карбоном, стопа з гумою, і стопа дає таке відчуття легкості. П'ятка, нічого не можу сказати, вона не йорзає, вона плотно обіймає, задник п'ятки плотно обіймає і все в порядку. Спереду достатньо місця, там тут спереду повинно бути вільне місце для того, щоб пальці нікуди не опиралися, і з цим все в порядку. І ще, ці кросівки дуже такі неманевровні, в них завалюєшся, це кожен з вас, хто бігав, відчував на поворотах, на маневрах. Тут передня частина стопи, вона більш ширша, значно ширша, і тобто вони такі стійкі. Тобто в них можна так от свободно ляпати стопу, не напрягаючи якісь додаткові м'язи, щоб утримувати стопу рівно. Тобто вони сприяють такому розслабленому бігу, вільному бігу, і навіть на змагальному темпі ти відчуваєш себе свободно. І це насправді класно. Коли в цих кросівках ти починаєш завалюватися, ти додатково напружуєшся. Це впливає на економність бігу. Мені кросівки дуже сподобались, вони чудові. Єдиний мінус, про який я можу сказати, вони трошки більш важкі, ніж ці. Трошки це відчувається у руках, на ногах не дуже відчувається. І ті, і ті кросівки вони легше, ніж звичайні кросівки для повсякденних пробіжок. Я думаю, що варто кожному їх приміряти, хтось, можливо, їх купить і побіжить марафон. Це дійсно серйозна заявка на п'єдестал серед кросівок. Я буду радий бачити кожного із вас у стартовому коридорі. До зустрічі і бажаю кожному із вас найшвидшої перемоги, закінчення війни.